Ну що, друзі, всім привіт! До вас знову повертається та, яка любить <laughs> більше поговорити, і той, який любить більше поїсти.
Да, вітаю. Не впевнений стосовно друзів, звісно, але що тут поробиш? Я нікого з вас не знаю. От, прийшов сюди їсти шашлик, мене знову покликали. Я дуже голодний, будемо знову оцінювати. Через те, що я просто дуже сильно хочу їсти, мені здається, найсмачніший шашлик буде той, що я з'їм перший. Да.
Але цього разу, бачите, він настільки любить їсти, що він навіть закрив собі повністю обличчя, рот. Так от всю передачу він не буде так сидіти.
Я буду ножем отак собі прирізати. Ладно, якщо без жартів, треба да, цю штуку підняти. А поки я її піднімаю, скажи, будь ласка, чого шашлик такий дорогий? Ну, типу, у нас тут є позиції, які коштують 350 гривень. За що? Ну, типу, м'ясо це смачно, але ну, я ще не готовий жити в цьому світі, в якому шашлик коштує як пів, я не знаю, моєї машини.
<laughs> Ну, ми зараз будемо аналізувати, за що така ціна, її розмір, зовнішній вигляд і так далі. Ми зібрали сьогодні, як зазвичай, 5 позицій шашлику. Це у нас шашлик з Мангал Фуду, це у нас шашлик з Шашлик Майстро, це у нас шашлик з ринку. Ну, це рекомендація більшості людей, моєї мами також.
Я спитаю, шашлик майстра — це щось азіатське?
Так.
私の名は吉良吉影、年齢33歳。
А це у нас шашлик з шашличної Караван. І останній шашлик – це з лівобережжя, це у нас шашлик Хаус. Тобто ми маємо 5 позицій. Як ми бачимо, виглядають вони всі абсолютно по-різному. Це свинина. Ось тому позиції однакові за плюс-мінус за вагою. За ціну будемо трошки пізніше розказувати.
Почнемо їсти?
Так, ну що, поїхали. Будемо з першої позиції починати. Це у нас Мангал Фуд. Дуже великі шматочки. Ну, це прям, я навіть, давай тобі допоможу.
Дякую, дякую. Так, і яка ж ціна на цей мангалфуд?
Це у нас 350 гривень. Вартість цих двох шматочків.
За що? Якщо не помиляюсь, мені сьогодні сказали, що ціна на свинину ну, до 200 гривень за кілограм. Тут, ну вони, да, великі шматки, не знаю, скільки це, десь, ну, грам 400 на я думаю, є.
Ну, так, доходить десь до 400. В принципі, ми брали там, ну, щоб там два шматочки, один шматочок десь 100 грам важить приблизно, і тому, ну, ці трошки вони більше за розміром, але давай куштувати.
Ну, але, можливо, це буде дуже смачно.
Так.
Що, мене чекати тебе, чи вже можна починати їсти?
Ніби ти мене колись чекав.
Їмо. Це дуже смачно.
Смачно?
Дуже.
Я зараз трошки менше собі відріжу.
Прям реальне враження, що його десь на природі смажили.
Соус.
Ні.
Мені подобається.
Він, типу, не те, що прям дуже і жирний, але ну, ти відчуваєш, що він, ну, блін, він дуже. Синонім слову жирний. І не я.
Не знаю. <laughs> Не знаю. <laughs>
Коротше, він класний.
Ну, мені подобається. Так, він дійсно не жирний. Тобто нам пропонували або чисту м'якоть, і вона буде не така жирна, або ошийок, але він буде жирніший. Ну, ошийок не жирніший.
До речі, ну, насправді не знаю, як оцінювати правильно шашлик, ну, враховуючи, там в шаурмі є багато всього, що можеш оцінити, а тут, ну, воно смачне, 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 мені подобається. До речі, дуже класно нас обслуговували в закладі.
Так, до речі, ми ще взяли у них лавашик. Він дуже пахне, він прям, ну, дуже пахне.
Ну, нас пустили туди ще до того, як вони відкрилися.
Я коли відкрила цей лаваш, він дуже пах. Вау. Мені подобається. Так, я тут шматочок доїдаю.
Дуже класно теж. Але ціна. Я до цього не готовий.
Повертай. Чи ти будеш його цілком їсти? Тихо, тихо.
Допоможи. Я хочу цибулю.
Запити.
Цибуля.
Так. Ну що, друга позиція.
Друга.
Друга наша позиція – це всіма відомий шашлик майстер. Дуже багато філій по нашому місту. Тому давайте будемо його куштувати, що ж там є щось особливе чи нема. Ціна цього шашлику 223 гривні. Так.
Спасибо.
У нас постійно якийсь аб'юз у наших передачах, вам не здається?
Ну, просто хтось дуже повільний. Ну, одразу видно, людина не голодна, людина не хоче їсти.
Ну, я ж спочатку вже сказала, що зібралися та, хто буде більше балакати, і той, хто буде більше їсти.
Прошу.
Але, ну,
Коли взагалі ти востаннє шашлик смажила?
особисто смажила?
Ну, типу, да, сім'я там збиралася десь в лісі, наприклад.
Ні, ну, ми їли нещодавно на Пасху, ми збиралися в селі у бабусі, і тато смажив шашлик, дуже смачний у тата шашлик. До речі, нічого особливого в рецепті нема, просто замаринувати його з вечора з цибулею, з сіллю і з перцем. І, ну, він в власному соку маринується, і зранку він дуже смачний. <laughs>
Угу. Це плотніший. Плотніший.
Він більш жирний.
Він сухіший. Ну, типу, чого він жирний?
Ну, може, у мене шматочок, ну, я з того боку відрізала. Це для мене був більш сухий, цей трошки жирніший, мені здається.
Мені здається, він сухіший, навпаки, але він дуже твердий. Мені прям важко його жувати.
І я не знаю, чи це маринад, чи це там соус, а це не там соус, у нас тут без соусу було. Ну, маринад так, трошки гостренький такий. Можливо, просто не всі я, наприклад, не люблю дуже гостру їжу, і вже для мене це досить таке гостреньке.
Особисто на мене взагалі не гостро, але те, що Він мені подобається менше, ніж той, це факт. Ну, типу, шашлик він смачний, будь-який шашлик він смачний, але, ну, не знаю, типу, просто шашлик.
Слухай, Люш, ти як та квіточка, що в лісі <laughs> чи на галявині росте в цій шляпі.
Можу дати поміряти. В оренду здати.
Мені не дуже він подобається у зрівнянні з цим.
Ну, питання на засипку для операторів. Я зараз як дурник виглядаю в цій штуці.
Коротше, мені більше відчувся соус чи маринад зверху, аніж м'ясо всередині. Воно якесь всередині ніяке, як на мене.
Ну, воно у зубах застряє.
В зубах застряє, ну, Ілюш. Може, мабуть, до стоматолога <laughs> потрібно сходити.
Буре, ну.
Хочу огірочок. А ти вже їв, да?
Що?
Підлийте мені, будь ласка, офіціант. Тільки не розлий.
Я очікую на дуже приємні чайові.
Воно твої чайові. Найгірший шашлик. За сьогодні будуть твої чайові.
Ой, важко жується.
Ну, таке, да. Чесно кажучи, трошки гірше, ніж в мангалі. Так, повертаємо назад. Оп. Оператором.
Допоможи, будь ласка.
Поїхали далі. Третя наша позиція – це той самий <laughs> славетний шашлик з ринку. Він знаходиться прямо в самому центрі ринка. Там така дуже цікава атмосфера в цьому закладі.
100%.
Там такий, да, мангал всередині, там є столики, таке з каміння зроблене приміщення. Цікаво. Ми були о 10 ранку, там небагато було людей, але мені здається, що ближче до обіду збирається там досить велика кількість відвідувачів.
Угу.
Поїхали.
Так, ну, я знаю, ти лук, цибулю, лук, цибулю, цибулю не любиш?
Цибулю. Ніж я <laughs> наразі тримаю дуже міцно, щоб мене його ніхто не забрав.
Да, поки ти собі нарізаєш, я вже розповідав Каті, колись мені довелося посидіти в цьому закладі з мамою. І до нас через те, що просто місця всі були зайняті, ну реально людей там постійно ціла купа, підсіли бабусь дідуся дуже маля. А як потім виявилося, вони до цього не один десяток років просиділи в тюрмі. Дуже цікаві історії нам розповідали. Ставлю 10 гривень, що я переверну зараз все.
Ну так, опять.
Він хороший.
Непоганий. В ньому відчувається всередині м'ясо. Ну, типу, не перекриває вся зовнішня оця оболонка, не перекриває внутрішній смак м'яса.
Він гострий.
Гострий також так.
Любиш гострий шашлик?
Зрозумів.
Ілюша, я 5 хвилин тому розповіла, як я ставлюся до гострої їжі. Всі ж чули?
Ну, я не зможу відмотати і послухати, скажи зараз.
Я не люблю гостру їжу.
О. Ну, до речі, нам з цим шашликом ще запропонували оцей хліб.
Угу.
Я не знаю, я вже призвичаївся до звичайних батонів за тебе. Для мене це щось максимально незвичне.
Мені трохи важче його жувати, ніж попередньому
Важче? Ні, мені навпаки, мені попередньо було важче жувати. Це все такий ще м'якше. Ще я знаю, в цьому ресторані.
закладі.
В цьому ресторані дуже смачне харчо. Я навіть від однієї людини це чув. Хотів би теж спробувати.
Ну, мені трохи важче було його жувати, ніж іншим. Давай хлібчик спробуємо. Ой, він же так трошки підсох на вітру. Мені здається, зараз буде смачно.
Так, да, він, типу, не повністю м'який, він твердий, але минулий був твердіший. Зараз би таку чекушечку. Бемц.
Пивка.
Угу.
Чекушку, ні, пивка.
Чомусь наше керівництво не підтримало думку того, що ми могли ще взяти сюди пиво чи якогось іншого алкоголю. Фух, за маму.
<laughs> Не обов'язково доїдати його до кінця.
Обов'язково. Будеш?
О, ні, ні, ну ні.
Да.
Так, добре, переходимо до четвертої нашої позиції. Це в нас...
Риба.
Хто?
Риба.
Лосось, так. Угу.
Смажений лосось.
Це в нас також свинячий шашлик, але він з шашличної «Караван», що знаходиться біля переїзду на Димитрова, да? Там СТО Кургани поряд є, і ось там таке.
Каравана, скажи мені, будь ласка, ми назвали ціну за шашлик з ринку?
Так, шашлик з ринку вартує 150 гривень.
Вчасно.
Дуже, да, ну ціна, в принципі, 350 і 150, далеко вони не пішли.
Ну він смачний, реально там.
Ну ладно, тут більший шматок, набагато більше, він в два рази більший. Тому тут просто
Тут ще кетчупу покапнули нормально, ще лучка дзинь-дзинь-дзинь.
нам пропонували тут соус. Ми відмовились.
Ну ладно.
Да. Ну, тут по вазі, просто ми зараз не переважуємо його.
Можливо, вона каже правду.
В принципі, ну, видно, що за розміром. Ну, зараз, дивись, навіть зараз те, що залишилося, залишилось.
<laughs> І те, що ми ще не їли.
Так, караван.
Ой, це буде вже важкувато йти.
Але, ну, тут дуже також було багато рекомендацій з цього закладу.
Вперше взагалі про цей заклад почув.
Слухай, непогано.
Ціна?
Тут у нас ціна 250 гривень. Чи 230, щось таке.
Ну, він відрізняється від усіх взагалі, типу.
Ну, він смачний.
Класна оцінка, ну він смачний.
<laughs> Ні, ну мені подобається. Ну, тут є жирочок і є м'яско. Зараз.
Дивовижна особливість для шашлика. Боже, або щось сказати.
Ой, прям багато жирочку.
Ні, мені це подобається реально, це дуже смачний.
Вкусно.
Справді смачний. До речі, соус також звідти, з каравану. Угу. Ти ж його купляв. Це як риба. 3 хвилини, 3 секунди, вибачте, пам'ять.
Я не можу концентруватися на чомусь іншому, коли перед мною такі красені сидять.
Ти до кінця будеш доїдати?
Ня.
Ні?
Мені цей теж подобався.
Огірочок? Солодко? Угу. І мені.
Ну, а сказати, що ми беремо.
Я хотіла його презентувати. П'ята позиція. Шашлик хаус на лівобережжі. Також про нього не чула нічого раніше. Будемо зараз.
Довго за соком тягнутися, ти майже не п'єш.
Це вже так, певна якась традиція.
До речі, це єдині, хто нам дав лаваш за безкоштовно. Ми просто забрали, бемс.
О, так, вони нам запакували його одразу в лаваш, до речі.
Ну, виглядає він цікаво. В принципі, як і всі шашлики. Ого!
Він, до речі, найдешевший. Він коштує 130 гривень. Ну, і мені здається, у нього найменші були шматочки. Ну, тут, в принципі, я думаю, що дуже відрізняється від ваги. В принципі, вони всі за ціною, як ми брали за 100 грам, плюс-мінус схожі. 88 гривень, 90 гривень.
На ринку був 60.
А, на ринку був 60, до речі, так.
Ну, не знаю, мені цей не дуже сподобався. Типу, хоча, відповідно до ціни, хоча маленькі шматочки, не знаю. Ну, напевно, це не найгірший, але я б не сказав би, що я став його фанатом.
Ну, в принципі, тут немає шашлику, ну, як на мене. Ой, жучок. Що прям не хочеться більше його їсти. Тобто, в принципі, весь шашлик смачний.
Бо це м'ясо, все м'ясо смачне.
Ну, знаєш, можна його, мені здається, зіпсувати як завгодно. Я, звісно, розумію, що гаряче сирим не буває, але воно вже й не гаряче, тому і не сире.
І не сире.
Це ж важлива
В принципі, я всі скуштував, в мене є певна ідея, як ми це все можемо оцінити, тому я думаю, можна починати нашу експертну оцінку.
думка. Давай повернемо це назад, щоб у нас було.
Але спочатку повернемося назад.
Ой, запить, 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 запить.
Тільки поділись.
Ну, так зараз на голову, щоб точно вистачило.
Ой.
Ой. Так, переходимо до оцінки. <clears throat> Що? Що ми ставимо на останній...
Ні, на оцінку ми будемо, ну, ранжирувати перше і п'яте місце.
Ну, і що ми ставимо на останнє місце?
Останнє місце.
Я його розумію, він мене не розуміє.
Оцей. Оцей ми ставимо. Це з Мангалфуду.
Оцей? Це шашлик-майстер.
Шашлик-майстер.
Шашлик-майстер, це ми ставимо на останнє місце.
Тобто ти згоден зі мною?
В принципі, да, мабуть, я з тобою погоджусь.
Він сухий, для тебе він жирний, і смаку в нього не дуже якось присутньо.
Так.
Так.
П'яте місце.
Четверте місце я б поставив би цей невидимий шашлик.
Ось це, так? Так, я погоджуюсь.
Гляньте, сьогодні просто все як по маслу йде.
Це у нас так, з шашлик хаусу на лівобережжя. Це шашлик майстер. На площі ми брали його. Це з шашлик хаус на лівобережжі.
Оце третє місце.
Далі, ні, я б оце поставила.
Та ні, оце, ну, типу там і. А, ти гостре не любиш.
Гостре, ну да. Це таке незвичайне дуже було, мені смачно було.
Ну, воно надзвичайне, але тут прям і шматки дебелі, і кетчуп, і цибуля.
Ти потім передивишся і скажеш, що тобі це подобається. Ти казав, що мені це дуже подобається.
Це теж, ну, дивись, тільки через те, що ти не любиш гостре.
Ну це у тебе
Окей, хай це буде третє місце.
третє.
Але для мене це друге місце. Бо реально він смачний.
Ну, смачний,
І ще й дешевий, самий дешевий. І з кетчупом, і там цибуля є, і хліб нам ще дали з собою.
я ж не сперечаю. І хліба дали з собою. Я не сперечаюся. Ну, просто за смаком все ж таки.
А колорит який там на ринку.
В принципі, колорит багато де був. Так, ну і що тоді? На друге місце, так, да, ми ставимо з каравану, так.
Ну, відповідно, друге місце.
І на перше місце перемагає у нас, та-дам, Мангал Фуд. Ну, я не здивована.
Ви цього не знаєте, але як тільки закінчиться оця зйомка, я з'їм оці два шматка одразу, в ту ж секунду. І їх просто не буде. Я гарантую це.
<laughs> Я зараз піду з ними просто і все. В принципі, для мене це не дивно. Я дуже люблю Мангал Фуд і дуже люблю їжу там, і шаурму ми їли вже там.
Хоч і там сама дорога ціна.
Але ну, так вона виправдана, тому що розмір м'яса, подивись, який.
Тобто розмір має значення.
Так, це, до речі, ми це <laughs> взяли ще найменші шматочки, ти пам'ятаєш, ми обирали їх.
<laughs>
І ми сказали, нам найменші, будь ласка, нам дійсно оці маленькі.
Ми кажемо, нам свинину, будь ласка. Нам такі, да, добре, і пів свини дістають нам. Ну, типу, це найменше був реально.
Так. Ну, тобто, ви бачите, який є результат. Ви можете також куштувати, обирати для себе, що для вас буде смачніше: соус або внутрішня частинка, або зовнішня частинка маринаду.
Або зробите вдома, бо це буде дешевше в 10 разів. Може і таке бути. Бо я б так і зробив.
Також діліться, до речі, в коментарях, можливо, своїми рецептами, які є смачні, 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 домашні, бабусині, татові.
Да, пишіть, де ви шашлик купуєте. Сирий, готовий, живий, неживий, будь-який. Отак.
Свиню, може, цілком хтось.
Хтось, може, взагалі свиню розбирає вдома і з неї шашлик робить.
У мене тата так зробив.
Розбирала колись свиню?
У нього Кент розібрав свиню, і тата пів свині розвіз нам всім.
Капець. Свиня з Лего.
<laughs> Привіт, тата! Так, ну що, друзі, ми дякуємо вам. Обирайте для вас найсмачніший шашлик і діліться з нами в коментарях.
З вами була Катерина Сегейда і Дурник в шляпці.